Сьогодні я була дуже вражена, позитивно вражена якістю цих людей, які виступали на цьому форумі. Мені дуже приємно, як львів'янці, яка вже 20 років не живе у Львові, але яка ніколи душею не залишала Львів, бачити таких цікавих людей, бачити, що є такі люди, як Володимир, які вкладають свій час, свої кошти. Я дуже вдячна йому за цю ідею, за це запрошення. Бачити, що ми є Україна і весь світ є в складній ситуації, того, що ми стоїмо, можливо, на порозі ще одного військового конфлікту. Ось, але я є великим оптимістом, і я думаю, що моя доповідь буде, можливо, не такою, як всіх інших доповідачів, тому що вона буде позитивною. Я вірю не тільки в те, що ми хочемо до Європи, що Україна хоче до Європи і що Україна буде в Європі. Звичайно, вона в ній буде, тому що вона в ній була 1000 років тому. Україна, як ви знаєте, була однією з співзасновниць Європи. Але я думаю, що не тільки ми будемо черпати в Європі її порядок, її організацію, її виконування законів і так далі. Я думаю, що європейці знайдуть в Україні щось дуже нове і щось дуже позитивне, того, чого зараз так бракує європейцям. І я думаю, що це буде успішний проект інтеграція України в Європейський Союз як організацію, чи це буде асоціація, не має значення, якої форми юридичної вона набуде. Це буде успішний проект, тому що успішний проект – це коли двоє зацікавлені в одне в одному і двоє будуть плекати щось. Ось, і саме тому, що цей центр культурний і духовний, як говорив Андрій, ми його заснували в цей момент, це дуже символічно. Це символічно, тому що він заснований, зараз я перенесу вас в коротку історію, в тисячолітню історію. Ми говорили про те, Володимир говорив про те, що минулий форум був важкий, позаминулий форум був важкий. Але давайте перенесемося 1000 років тому. 1000 років тому Франція шукала альянсу з Україною. Україна, Київська Русь були сильніші, ніж Франція. Королю Франції потрібен був альянс сильного короля, сильної країни. Він в 1050 році засилає послів до Києва, це були в той час єпископи, Релігійні люди, всі такого роду такі амбасади, політичні подорожі займали кілька місяців, тому що йому говорять, що Ярослав Мудрий є одним з наймогутніших тоді королів Європі, тому що Київська Русь – це є держава, яка може гарантувати королю Франції стабільність на європейській політичній арені. Звичайно, про ніякі Сполучені Штати тоді навіть не йшлося. Анна Ярославна, ми про неї знаємо мало і водночас багато. Це така історична загадка. Чим більше ми про неї дізнаємося, тим більше ми знаємо, що ми про неї не знаємо. Ось, це є одна з доньок Ярослава Мудрого, він мав багато дітей. Можливо, ви були в Святій Софії, там є навіть фрески, на яких вони зображені. Ось, вона вже була європейка, її мама була шведка, шведська принцеса. Вона живе в Києві, виховується в Святій Софії, вона вміє читати і писати. І в 51-му році ця, скоріше всього, 20-річна дівчина залишає назавжди свою Київську Русь, свій Київ, Україну і прибуває до Франції. І вона показує себе у Франції з позитивної сторони. Вона везе з собою багато, звичайно, скарбів Ярослава Мудрого, це був дуже багатий чоловік в свій час. І вона везе з собою Євангеліє, яке стає символічним для французів. Чому? Тому що на цьому Євангелії існує така позиція Франції, що саме на ньому давали присягу дуже багато французьких королів. Вона розумна, вона підписує документи, вона живе в Санлісі, яку, як говорив Андрій, в той час, знаходячись коло Парижу, всього лише 40 кілометрів, є столицею Франції, тому що столиця є там, де живе король. Зберігся замок, ви бачите частини королівського замку, де вона мешкала, а саме місто побудоване на римських катакомбах. Тобто в свій час, раніше, ще до тих часів, це була Римська імперія. Вона веде переписку з папою, і залишилося дуже багато історичних згадок про неї. І саме на протязі 800 років саме французи зберігали про неї пам'ять. Вони проводили дослідження, дуже багато церква проводжувала дослідження. Ви бачите на цій фотографії, як ви бачили в цьому фільмі, цей монастир, який вона заснувала, монастир Святого Венсана, він зберігся і вже після революції на протязі 800 років французька громада давала обід в честь вдів, тому що саме вона займалася дуже багато доброчинною діяльністю. Вона працювала з церквою і вона створювала кілька монастирів. І цей монастир, який ви бачите, був заснований в 1060 році. Вдумайтеся в цю цифру, 1060 рік. Українка засновує монастир Франції, співпрацює з церквою і до сих пір там про неї пам'ятають. Ми про неї забули, ми не існуємо як країна, але вона залишила цей слід, тому що вона заснувала цей монастир. Подумайте, наскільки ми можемо бути гордими цього, що зробила всього лише одна українська жінка. Французи ставлять їй пам'ятник, але вони пишуть на ній Анна Російська, тому що України не існує. Вдумайтеся в ці слова на сьогоднішню політичну ситуацію Анна Російська. Вже після того, як Україна почала існувати, французька громада, українсько-французька громада добилася з того, і ми написали тепер вже на ній Анна Київська, саме так її знають в світі. Анн де Києв або Анн де Київ, ми її знаємо як Анна Ярославна. Ось ви бачите це Євангеліє, яке вона привезла з собою, воно написано в ті часи на кирилиці і глаголиці. Збереглося 16 оригінальних листів з тих часів, які датуються XI століттям. І зберігся дуже цінний документ. Цей документ було показано на виставці в Луврі, на виставці, в якій Україна як держава відмовилась приймати участь, тому що виставка називалася «Святая Росія», Сент Русі. Це є диплом, в якому королівський писар пише, що вона, королева Анна Ярославна, дарує церкву недалеко, до речі, від Сан-Ліса, іншу церкву. І цей документ датується 63-м роком. Король в той момент не підписував документи, це тому легенда говорить, що він був неграмотний. Ми не маємо доказів, був він грамотний, не був він грамотний. Але її син, тому що король вже помер на цей час, її чоловік, вона є регентом Франції на цей час. Король помирає в 60-му році, це 1063 рік, тобто вона вже живе в Франції 12 років, і вона раптом бере ручку, перо на цей момент і пише, підписує цей документ на кирилиці. І це є історичний підпис. Вдумайтеся, це є підпис українки на європейському, французькому документі з 1063 року. Цей документ до сих пір існує в архівах Франції, тобто його можна було побачити на виставці в Луврі, його подавали як найбільшу реліквію з тих часів. Вдумайтеся, це наша українська королева, це наша, <laughs> це є людина з Києва, і його подавали на цій виставці, звичайно, говорячи про це, що Київ тепер це Україна.
Пройшло 1000 років, і нащадки Ярослава Мудрого правили Європою. Повірте мені, це не перебільшення. Коли ми говоримо, що ми прямуємо до Європи і так далі, ми вже є в Європі, ми заснували цю Європу, ми були в цій Європі 1000 років тому. Це те, що ви повинні говорити вашим дітям. Ми європейці, ми заснували Європу, ми велика європейська нація. Треба перестати цей весь негатив, перестати недооцінювати себе. Ми побудували країну за 20 років. Тепер ми маємо справу з окупацією сусідньої держави. Це не наша проблема, це не ми, це не наша помилка. Ми позитивні люди, ми ніколи нікого ніде не завойовували. Ми заснували цю Європу і ми будемо за неї боротися. Що ми робимо для того, щоб виставка «Свята Росія» існувала в Луврі? Коли вже в Луврі буде виставка «Україна, Київська Русь»? Я дуже вас прошу коли-небудь, як ми цю виставку будемо робити, щоб ви її всі підтримали і приїхали на неї. Ми робимо, що можемо. Там чуть-чуть вийшла невеличка така, як можна сказати. Ми відкрили, на кінець-то Україні зайняло 1000 років, щоб згадати, що Анна Ярославна була українкою. І в 2005 році Віктор Ющенко, третій президент України, тобто зайняло три президенти, щоб відкрити пам'ятник в Санлісі. Тобто цей пам'ятник ви бачили на цьому фільмі. Ось він є в центрі цього міста. Це є невелике місто, воно дуже подібно на Львів, дуже гарне, до речі. Я вас дійсно запрошую подивитися на нього і побачити, що Україну шанують так далеко за кордоном. Можливо, нас навіть більше шанують за кордоном, ніж ми шануємо самі себе. Ми робимо, французька громада робить дуже багато для того, щоб підтримати пам'ять і Анни Ярославни, і взагалі розповідати французам про Україну. Ось були попередні доповідачі, коли я спиталася питання про те, чи знають за кордоном про IT-індустрію, про наші чудові кластери. Ідея не йшлася про це, щоб чи знають спеціалісти. Спеціалісти знають, але саме чи знають про Україну звичайні пересічні люди. Звичайні пересічні люди, які 25 квітня будуть вибирати своїх євродепутатів. Вони повинні знати про позитивні історії, про ці success stories, які українці роблять тут у Львові. Французи, європейці, американці, вони всі повинні знати просту річ, що скайп для їхніх айфонів зробили на Україні. От коли вони всі зможуть це сказати, це буде чудово. Побачите, вони будуть голосувати за своїх депутатів і будуть вимагати від своїх депутатів, щоб вони активно підтримували Україну. Це дуже головне.
Ось, ну, це таке, в Санлісі існує школа Анни Ярославни, вона була відкрита до 10 років побратимства, яке існує з Києвом, Печерським районом Києва, якщо його можна так назвати. Конференції на тему Анни Ярославни, концерти. Кожного року дуже важливо, що саме церква, Українська греко-католицька церква повернула, навернула Україну до Анни Ярославни, тому що саме вони кожного року, коли України не було, вони святкували літургію за Анну Ярославну. Вони приїжджали в Санліс, і французи тоді ще не було України, але саме вони святкували цю літургію. І тут я хочу низько вклонитися всім нашим друзям, львів'янам, вихідцям з Західної України, бізнесменам, які дійсно приїхали на цю подію. І це було таке, ну, я думаю, Боже провидіння, тому що вести цей проект і взагалі всі проекти, які, я думаю, до яких має дотик владика Борис, це, і, звичайно, проекти, які підтримуються Богом. Ось, наші друзі, дуже багато з яких є в цій залі, приїхали в Санліс. Дуже так просто, як то кажуть, по-львівськи. Ось, позвонили нам і сказали: Вікторія, приходь, розкажи нам про Анну Ярославну. І ми гуляли по Санлісі і ділилися з ними нашим ентузіазмом про Анну Ярославну, про цей проект, про те, що на вулиці коло цього монастиря продається церква. І нам сказали, скільки? Ми сказали, недорого. Вони сказали, ми стояли навіть на сходинках цієї церкви, вони сказали, купимо. Ось, і дійсно ввечері вони підійшли до нас, ось, коли ми були всі в Парижі і святкували дуже гарно це введення, можна сказати, на престол владики Бориса. Ось, і сказали, ми вже майже маємо церкву. Я подумала спочатку, що це жарт, але це був не жарт, і це була дуже-дуже надзвичайна новина. І це новина, яка показує тільки одне, що українцям бракує тільки одного. Українцям бракує віри в самих себе. Звичайно, що є зараз невеличка проблема, і я думаю, що дуже багато доповідників правильно говорили, що проблема не в тому, що десь там на Східній Україні люди розмахують російськими прапорами. Проблема в тому, що дійсно, що ми повинні раз і назавжди повірити, що ми є гідна нація, що ми гідні кращого майбутнього і що ми здатні робити і скайп у Львові, і такі центри відкривати в Франції, і що це саме наш проект, що ми можемо, ми вирішуємо відразу і ми це робимо. Ось, і вже, як то кажуть, в травні минулого року ми вже водили, ми ще не купили тоді були цю церкву, але ми вже показували її далі нашим друзям. Ось, звичайно, ви бачили всі, що до нас приїжджав Петро Порошенко, і вже і багато, багато інших людей, і вже в вересні ми її купили.
Ось, купили, дякуючи нашим друзям, які є тут, дякуючи підтримці, яку ми отримали також із французької діаспори, із канадської, з американської. Ось. І ми придбали цю будівлю, яку ви бачите перед собою. І дуже важливий момент, знову ж таки, це таке, можливо, Боже провидіння. Ми святкували відкриття цієї церкви за тиждень до Майдану. І владика Борис дуже сильно настояв, ми хотіли назвати цю церкву Святою Анною. Ось, він говорив, ні, будуть говорити, що Анна свята, а вона як святою якби не була, вона не відноситься до рангу святих. І давайте назвемо її іменем святих Бориса і Гліба. Це є святі, це є перші українські святі, які дуже символічно, і знову ж таки, як кажуть у нас на темі сьогоднішнього дня, проблема не в Росії, проблема в нас самих. Вони відмовилися від братовбивчої війни. І тому, що вони відмовилися від братовбивчої війни, я думаю, вони є чудовим прикладом для українців. І цю історію ми хочемо розказувати не тільки вам на Заході, у Львові, де є всі, як то кажуть, переконані, але її треба розказувати на сході України. Ось. Вони відмовилися від братовбивчої війни, і Ярослав Мудрий зберіг мир в Україні. І саме тому він став таким відомим тестем Європи, саме він зробив ці політичні альянси, бо одна його донька вийшла заміж за французького короля, друга вийшла заміж за угорського короля, третя за норвежського короля, син одружився з польською принцесою. Ось саме тому він зміг утримати мир і війшов в історію як Ярослав Мудрий, як велика людина. Ось ми відкривали вже цю церкву, знову ж таки було дуже багато наших друзів звідси. На відкритті був третій президент України, був мер Львова, якому ми дуже вдячні також за його підтримку. І всім нашим друзям, яких я не буду, я думаю, вони дуже скромні, не буду їх називати поіменно, але вони тут сидять. І низький вам уклін, львів'яни. Цього року ми вже заснували центр, тобто ми просуваємося дуже швидко, офіційно. Центр є зареєстрований в цьому місяці, як ви бачите. Ми віримо, що цей центр стане платформою, що він не буде центр, церква, це, звичайно, дуже, можливо, не просто зрозуміти, не побувавши там, але я вам зараз покажу плани розвитку цього вже не проекту, а вже реальності. Ось ми хочемо, щоб це була платформа. Можливо, це буде, давайте будемо амбіційними, давайте будемо мріяти. Можливо, це буде український Давос. Можливо, туди будете наш Львівський форум стане Українсько-європейським форумом в Санлісі. І ви приїдете через рік, через два, можливо, туди, в Санліс, і будете там спілкуватися і з французькими депутатами, і з європейськими бізнесменами. Я думаю, нам дуже важко мріяти, і ми повинні навчитися мріяти про велике, забути про ті кайдани, якими ми є сковані, ми були сковані 70 років, чи 40, чи 50 років на Заході, нам трошки більше повезло, ніж на Сході. Ось, нам треба забути про ці кайдани, забути про те, що ми якісь там українці, що ми стоїмо на якомусь там рейтингу. Ті рейтинги, які я дивилася, які вам тут показували, і 50-те місце, і 90-те, і 118-те, і так далі, і так далі. Ось, я взагалі в світі працюю на міжнародну організацію. Ось, і це, повірте мені, немає, це моя робота, ось. Це не має ніякого значення, чи країна стоїть на першому місці, чи вона стоїть, можливо, на останньому місці, в якомусь там політичному чи економічному рейтингу. Що має значення, що люди, які живуть в ній, є щасливими і повноцінними, що вони здатні робити речі, що їхні діти ходять до школи, що вони здорові і так далі. Ось, і ми віримо, що цей центр повинен саме показувати все найкраще, що є на Україні, все, що торкається і економіки, і культури, і, звичайно, пропагувати Україну як туристичну, як місце, де потрібно, можна поїхати і відпочити. До речі, всі європейці, які приїжджають до Львова там, чи на Україну, є завжди в дуже великому захваті. Це є також духовне місце, духовних зустрічей, які настільки зараз важливі. Вони важливі і для українців, звичайно, але не забувайте, я це якби не забувайте, зрозумійте, що вони також і важливі для європейців. Вони важливі для тих же ж французів, їм також потрібно місця, де можна зустрітися і знову повірити в себе, поспілкуватися і з друзями, і з Богом, і можливо, і з незнайомими людьми. Ось ми хочемо, щоб цей центр був живим, і щоб ви туди приїжджали, і щоб він став також вашим проектом, і щоб, можливо, через десятки років ваші діти і ваші внуки приїхали туди і сказали, які мої батьки були молодці, що вони заснували цей центр і вони повірили в цей проект. Ось. І знову ж таки, ми хочемо, щоб цей центр пояснював і французам, і європейцям, і міжнародному товаристві, щоб вони також зрозуміли, що Україна існувала як держава 1000 років тому, і 1000 років тому вона існувала як держава не корумпована, не якась там не така, як треба, ось, де не постійно міняється влада, а що вона була стабільною державою і що вона знову може бути стабільною.
Ось тут ви бачите проект, який зараз робить, який ми робимо разом з дуже гарним архітектором, відомим, знаним архітектором з Сполучених Штатів. Ось це є ця церква всередині, там, до речі, ті, хто пізнають, бачать владику Бориса і його лисину, як він говорить. Ось це є дуже гарна будівля, вона в дуже в хорошому стані. Там є надзвичайно гарна, отут вона показана зверху, це є план. Там є ліві частини також, де можна робити то, що ми говорили про це, можливо, якийсь там book and gift shop. І є також катакомби, римські катакомби ще з часів Римської імперії. Ось, і всі такі, в такі катакомби, з таких катакомбів роблять у Франції музеї. До речі, музей Сан-Лісу побудований також на бувшій резиденції єпископа Сан-Лісу, і там також є римські катакомби, і не краще, ніж ті, що є вже у нашій церкві, у цій церкві, яку ми купили, і де ми будемо робити також і центр Анни Ярославни. Ось, ви бачите тут зріст, це дуже гарна архітектурна будівля, вхід в підвали, дуже, знову ж таки, гарна акустика, дуже гарне світло. Ті, хто були в листопаді, пригадують, яку ми гарну вечірню співали при свічках, ще навіть немає електроенергії тоді. І тут показано, як по-різному можна використовувати цю будівлю. Це є дійсно проект, в якому ми хочемо, щоб і культура, і духовність знайшли своє місце. Можливо, це є перший проект, який є в світі і в нашій церкві, в нашій історії, де дійсно церква і центр є разом. Тобто релігія і культура є разом. Можливо, тому що релігія також повертається тепер лицем до культури. Вони завжди були підтримкою культури, саме вони завжди підтримували, завжди церква підтримувала художників, скульпторів і так далі. Ось, і тут ви бачите план, де можна робити конференції, там, чи відправи, чи читати якісь лекції і так далі. Тут архітектор розробила план, де можна робити виставки, тобто це є така мобільна виставка, тимчасова виставка, тобто це можуть бути виставки сучасного мистецтва, це можуть бути виставки ікон, це можуть бути скульптури, той же ж Пінзель, якого ми мали в Луврі, його знову ж таки можна привезти, можливо, на якусь більш довгу виставку коли-небудь.